Ви доволі багато говорите про підтримку, про допомогу Україні від західних партнерів. Хочу згадати ще видання Reuters, яке писало про те, що допомога від Штатів може скасуватися у 2025 році, якщо президентом стане Дональд Трамп. На вашу думку, чи дійсно ця допомога припиниться, якщо Трамп очолить крісло президента, або ж, можливо, будуть просто якісь інші умови, які не будуть надто комфортні саме для нас?
Ну, давайте, варто говорити, що не тільки Reuters. От сьогодні вийшли Wall Street Journal. Трамп назвав Україну тотально корумпованою і частиною Росії. Вам не здається, що це не випадковий збіг інформаційної атаки по Трампу як потенційному кандидату на пост президента Сполучених Штатів? Ну, тут <laughs> два шановні видання дають відповідно зрозуміти, що Трамп як мінімум, ну, нерівно дихає в бік України, правильно? А тепер давайте подивимося на те, що відбувається безпосередньо в Сполучених Штатах. Палата представників, а саме трампісти, фактично змусили адміністрацію Байдена передати Україні засоби ураження, мовиться про ATACMS, з дальністю 300 кілометрів. Останній пакет, при який був проголосований, там є пункт зобов'язати президента Сполучених Штатів передати українській стороні ATACMS. Я нагадаю, 3 роки ми чуємо від Сполучених Штатів, що передати їх не можна. Бо і далі там вже нам повідомляють можливі варіанти, чому передати не можна. А виявляється, що саме трампісти змусили адміністрацію Байдена передати засоби ураження, які дозволять Збройним силам України значно покращити своє положення на лінії бойового зіткнення, відповідно наносити удари по тиловій інфраструктурі противника. І оці дії конкретні, а не заяви, вони наочно спростовують тези про проросійську позицію Трампа. Погодьтеся. Причому я нагадаю, що саме адміністрація Трампа першою передала Україні летальні види озброєння, а саме ПТРК «Джавеліни». Якось воно не в'яжеться трохи з відповідно антиукраїнськими начебто сентенціями можливого президента Сполучених Штатів. Причому я нагадав висловлення самого Трампа, що за часів моєї адміністрації ми вперше передали летальні види озброєння, в той час як попередні адміністрації передавали ковдри, ну, максимум медичні, ну, засоби медичної допомоги. Тому варто обережно ставитися, я ще раз підкреслю, до внутрішньополітичного характеру боротьби безпосередньо в засобах масової інформації Сполучених Штатів і країн Заходу. Трампу малюють демонічний, знаєте, такий образ людини, який категорично не буде сприймати позицію України і, відповідно, буде намагатися закінчити війну саме за рахунок територіальних поступок нашої країни.